Поснімаємо.
Вас знімає скрита камера.
Да. Це не скрита, а настояща камера. Тіма, затягуйся добре. Третє місце, а? О, грамоту. Павло Петрович сказав, що це вже традиційно наша команда до навчального закладу займає які призові місця в районі, так?
З 21 нагороди 17 забрав балів.
В минулому році скільки було, позаминулому медалі?
Минулого 12, позаминулого 8.
8. А в цьому році вже 17 медалей з 21.
17.
Нагороджується Юрик Олександр, третє місце. Скоренько, скоренько, скоренько.
Не тяжко було бігати? Ні?
Перший курс, молодець. Чую, тут тобі вже вчіплять на шию.
Це то вже його.
Це вже на твоє віці.
Це його.
А, це його, так?
Да.
Це його, це Молодець.
Молодець.
Треба трошки більше йому робити цю петлю. Нагороджується Дячок Наташа за зайняте перше місце у чемпіонаті району з гирьового спорту.
О, о, хорошо.
Гиру 16 кг підняла 50 разів.
Отак, Молодець. Щоб ти так ще не один рік. Вітаю. Давайте.
О!
Після лінійки хлопці підійдете, всі так зроблять. Нагороджується Нігірук Олексій за зайняте перше місце гирьового спорту. На чемпіонаті області підняв штангу 125 кг. Нагороджується Ціпляк Віталій, зайняте перше місце в чемпіонаті району.
О, красавець.
То ти ж бігаєш непогано, значить і гири тягнеш.
Що робить?
А всі
Самборський Михайло. Перше місце, 12 група. Міша, скоренько.
Пожалуйста. Перший курс відбирає у нас цього року.
Ну, до третього курсу перше місце загальнокомандне повинні вибороти.
Нагороджується Білий Микола.
Перше місце, похлопали, що?
Зайняте перше місце.
Молодець, Коля.
Барків Ярослав, перше місце в чемпіонаті району. Слободян Вадим, перше місце в чемпіонаті району. Немає його?
Слободян це який? П'ятий курс?
Да, немає.
Нема п'ятого курсу.
Так, ладно, давайте його. І нагороджується команда ВПУ за зайняте друге загальнокомандне місце і кубком. Павлюк. Капітан команди, підходь.
Так, капітану команди, певно? Так?
Да.
Ну, кубок то в музей піде у нас. Це ми тобі вручаємо поки тимчасово.
Зразу занесеш.
І грамоту теж. Ну, молодець.
Все, похлопали дружно нашій бойовій команді.
Ну що, дозвольте ще всіх переможців, ну і учасників, яких ще там, то скільки ще було? То без...
Четверо було.
Ще четверо, які без грамот, без медалів. Побажати вам всім міцного здоров'я, адже для спорту треба здоров'я, успіхів у навчанні і всього.